Сьогодні маємо таку першу неділю в цьому році. І я радий вас вітати всіх на цій службі Божій. А Євангеліє, яке ми сьогодні чули, воно вже нам всім знайоме. Думаю, ми його багато разів читали, зустрічали, власне, про того знатного чоловіка, який, спокушаючи, питав Ісуса, що маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Що маю робити? І то Євангеліє сьогодні так відкриває нам, якби з одної сторони, тематику грошей, бо Ісус каже: «Іди, продай, роздай все бідним, будеш мати скарб на небі, тоді приходь, іди за мною». Так, але з іншої сторони, це Євангеліє також відкриває тему прив'язаностей, залежностей. Так, тему теж свободи. Тому що той чоловік, хоч був дуже доброю людиною і морально досконалою людиною, тому що дотримувався заповідей, чим не всі ми можемо похвастатися, то все ж таки щось йому бракувало. «Одного ще тобі бракує, каже йому Ісус, іди, продай, роздай все бідним, то й будеш мати скарб, то й з того будеш щасливий. Тоді приходь, іди за мною». Це цікавий момент, бо Ісус якби вказує йому на, так правдиво йому показує на те, що, власне, те, що стояло між ним і Ісусом. Тобто це щось, що йому заважало, щось, до чого серце його прикипіло. Це така, можемо так порівняти до такої гори різних речей, купи різних речей, які можна так людина тримати в своїх руках, і Господь щось хоче запропонувати їй, хоче дати, не може прийняти. Вчора ми повернулися із села, із нашими дітьми, із дружиною. Ввечері треба було вигружати сумки, це те, що я найбільше не люблю. І завжди стараюся взяти все зразу, так. І взяв купу сумок, речі, які ми там з собою брали, взяв, приходжу до дверей і думаю: тепер треба двері відкривати. <laughs> Хто відкриє двері? То треба було все поставити, потім відкрити двері. І собі так подумав: точно, ну так само ми за Богом, так, коли ми приходимо до Бога з купою своїх різних штук, з різними речами, з тими речами, які нас обтяжують, з тим, що нам просто є деколи лишнім грузом. І ми з тим всім приходимо з тою купою до Бога, і Бог каже: «Слухай, ну я ти хочу дати більше, ліпше, якісніше, краще, легше, може навіть. Тільки що викинь то геть, той мотлох свого життя, лиши то там». Ні? Але не може нам цього дати, поки наші руки зайняті. Поки наші руки зайняті купою, знаєте, різного, <laughs> даруйте, хламу, поки нам Господь не може дати щось, що справді вартісне. Чоловік, на перший погляд, шукав щось дуже важливе. Ми чуємо, що він питається: «Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Тобто він в пошуках Якщо він у пошуках, значить те, що він має, те, що він уже здобув, його насправді не задовільняє. Він має гроші. О, це мрія багатьох. Ну він щось йому з того він не дуже щасливий. Він, більше того, він не лише гроші має, він ще добра людина. Він ще є хорошою людиною, він ще побожний. І так не є щасливий. А проблема в тому, що не є вільний. Чому? Бо серце йому прикипіло до того, що він мав, до всіх тих грошей і статків, які він нагромадив, які він назбирав. Ну і Господь Ісус каже йому: іди роздай то все бідним, ти будеш мати скарб. І це звучить дуже, дуже радикально. Це звучить навіть безглуздо так по-людському, якщо оцінювати, що Ісус каже, ну то що тепер я маю нічого не мати і все роздати, і що, і скитатися, і бути як бомж? І про що то Ісус каже? Але Ісусові йдеться про наше серце, і йому йдеться про те, щоб наші руки були свобідними, щоб ми могли прийняти від Нього. Бо Він нам хоче дати, хоче нас обдаровувати постійно. Но не може це зробити, поки ми зайняті чимось таким дріб'язковим. Або, можливо, важливим, на нашу думку, але просто руки зайняті. Теж, бачите, це Євангеліє відкриває нам наступну важливу правду. Воно нам показує, що спасіння – це не є просто винагорода за добре життя. Я вже кілька разів про це повторював минулого року, на початку, і, здається, ще позаминулого трішки я про це говорив, про те, що мало бути просто доброю людиною. Християнство – це не про добренькість. Християнство – це про радикальність і про смерть, про змалішання, про втрати і так далі. Це не йдеться тільки про те, що я з того здобуду. Чоловік, який приходить сьогодні до Ісуса, він дуже схожий на нас. Бо ми часом приходимо за Ісусом: подай, Господи. З усіх чотирьох типів молитв, то ми знаємо тільки одну: дай, Господи. Щастячко, здоров'ячко, ну, щоб все добре було, щоб трохи грошей більше було, ну, щоб вже мир настав, щоб нас не турбувала ця вся біда і ті всі проблеми, похорони, і щоб не гинули наші воїни. Ну, в принципі, достатньо. Так ми так, подай, Господи, подай, Господи. Це непогано, що ми просимо. А тільки це, мабуть, часом єдине, що ми приходимо до Нього. Але, улюблені, спасіння – це є дар. Це є дар, який неможливо собі заслужити. Це неможливо заслужити. Розумієте? То треба прийняти. Щоб прийняти, треба мати вільні, вільні руки.
Ніхто з нас, коли нам дарують торт, не каже: «На, я тобі даю тут кошти за торт». Бо це подарок. Це подарунок. Правда, навчитися приймати подарунки – це вищий level смиренності і покори. То правда. Бо це не так просто. Так, щоб прийняти і не шукати потім, щоб точно те саме вернути і стільки ж само, і на таку саму суму, так, <laughs> зиченої, вертаної, знаєте, як у нас кажуть. Так, щоб точно так само вернути, бо мені дали, в нас прийшли на свадьбу, то ми теж йдемо на свадьбу, так, і в нас до мене на день народження прийшли, то я теж мушу віддасти, віддати. Ну, але чому? Бо тяжко навчитися приймати дари. Любі мої, спасіння – це дар. І от цей чоловік, який приходить, він цього не міг збагнути. Бо він був в позиції, що я хороший, я добра людина, значить, я заслуговую на це вічне життя, про яке ти, Господи, проповідуєш. І це помилка. Бо неможливо заслужити то, що є даром. Неможливо. В наших головах, улюблені, це ще дотепер сидить, і то ще я не знаю, скільки треба буде років, щоб це викорінити з наших умів, з наших сердець, цю страшну єресь про те, що спасіння собі в Бога треба заслужити. Це неправда. Спасіння – це дар. Ісус каже: хочеш, то, що тобі заважає, позбудься того, іди за мною. Правда, що, щоб отримати цей дар, отак як я вам говорив з цим прикладом, з тою купою тих сумок різних, то треба то покласти. Тобто, для того, щоб прийняти дар, треба співпраця, треба мої зусилля. Так! Але ці зусилля не слугують для того, щоб заслужити собі цей дар. Бо він уже є даром, розумієте? Тільки для того, щоб я міг це прийняти. І тепер я заповіді Божі виконую не для того, щоб заслужити собі Бога любов, не для того, щоб заслужити собі Бога милість, Його прихильність, милосердя, щоб мене не скарав. Але я це роблю, тому що я його люблю. Тому що для мене важливі його правила. Я хочу жити за його законом. Чому? Бо це мій отець. Бо це мій батько. Бо в його домі так прийнято, чи мені подобається, чи ні, але я це шаную, бо я його люблю. І це для мене перестає бути тягарем, який мені наклали зверху, що я це мушу дотримати. Ні. Не мушу. Улюблені, спасіння – це є великий дар Божий. Великий дар Божий, який нам Господь уже заслужив. Бо для того, власне, було потрібно хрест, страждання, смерть і воскресіння. Для того треба було Пасха.
Бо ми самі цього не могли собі заслужити. Якби ми самі могли собі вислужити спасіння, вічне життя, про яке сьогодні питається цей знатний чоловік, то не треба було би цієї жертви Ісуса Христа. Розумієте, не треба було би. Але Він нам це все вислужив. Тепер, щоби це прийняти, щоби це досвідчити, щоби цим жити, необхідно то, що зайве нам, то, що між нами і Богом стоїть, відкласти, позбутися. І це, любі мої, часом може бути, в даному випадку цього чоловіка це були гроші. А для нас це абсолютно може бути не гроші. Для нас це можуть бути такі стосунки прив'язаності, бо це теж про прив'язаність, нездорові стосунки. Це можуть бути якісь речі, це може бути земля, майно і будь-що інше. Будь-що, до чого серце прикипіло, то без чого собі життя не уявляю. Розумієте? То це дивно, знаєте, я часом, коли дивлюся новини і коли показують по телебаченню чи в новинах тих людей, яких просять, що давайте, вам треба евакуацію, вам треба тікати звідси, бо тут, ну, вже сусідів побомбили, всі доми зруйновані, тікайте звідси, ні? І ні. Це говорю без осуду до тих людей, бо я не знаю, як би я повівся на випадку тої людини. Але чому так важко лишити то своє? Бо там серце прикипіло, бо там душу вкладено, бо там роками то господарство ведено. І так тяжко то залишити. Чому? Ну, бо там серце прикипіло, прив'язалося, розумієте? Бо то є прив'язаність. Так само це в стосунках може бути, коли до дітей, коли дитина вже вийшла заміж чи одружилася, і ніяк не можу її відпустити, мушу контролювати, мушу радити свої ради, своїми порадами лізти цілий час в її життя. Ну, бо здається мені, що вона без мене не виживе. Вона просто помре без мене, без моїх порад, розумієте? І це теж про прив'язаність. Мені здається, що у кожного з нас є щось таке, до чого ми прив'язані. До чого серце наше прикипіло. Те, що стоїть часто між нами і Богом. І Євангеліє нам, власне, хоче про це сказати. Бо Євангеліє сьогоднішнє не говорить, що багаті – це злі і погані, а бідні – це хороші. Я у своєму житті зустрічав дуже багато багатих людей, дуже хороших, жертовних, добрих. І аналогічно навпаки зустрічав дуже багато бідних і страшно нещасних, покалічених, побитих людей, які теж калічать інших. Чому? Ну, бо самі нещасні. Тому не означає це Євангеліє, що багаті підуть до пекла, а бідні до Царства Божого вічне життя успадкують. Абсолютно ні. Так само навпаки. Це не означає. Тільки що йдеться тут про інше, йдеться про свободу, йдеться про вільність серця, йдеться про руки порожні, про здатність прийняти те, що Бог хоче мені дарувати. Бог хоче, щоб ти була обдарована, Бог хоче, щоб ти був обдарований. Ну як Він може тебе обдарувати, якщо твої руки постійно зайняті чимось?
Не постійна купа, як в мене вчора. Така велика гора, розумієте? І Господь каже: "Слухай, ну, будь ласка". Це подібне до людини, яка пішла в секонд-хенд, накупляла купу всього, їй пропонують діамант. Найцінніший скарб у світі. Пропонують: "Будь ласка, даром візьми. Це зробить тебе багатим на все твоє життя". Я не можу, бо в мене тут купа лахміття всякого, ні? Часом, любі, ми, то смішно, ми так часом виглядаємо перед Богом. Ангели з неба дивляться і кажуть: "О, Господи, та ти не розумієш, дитино Божа, Бог ти тільки приготував, це тобі дав. Хоче тобі запропонувати". Розумієте, ми просимо: "Господи, дай здоров'я, щоб було, бо тепер лікарства такі дорогі, так дорого хворіти, а ще дороже вмирати. Господи, дай, щоб то здоров'я було, бо ж саме головне здоров'я". Ангели в небі сяк отак роблять, отак. Вічне життя Бог тобі дає. Ти розумієш, даром тобі Бог дає вічне життя, ти розумієш? Ніхто від тебе його не забере. Бог дає тобі вічне життя. А ми кажемо: "Господи, дай мені здоров'ячко". Треба здоров'я, правда, треба. Тільки що це є ціллю? Це є саме головне? Розумієте? Про що сьогоднішнє Євангеліє? В кожного з нас є щось таке, що дуже важко відпустити, що дуже тяжко позбутися. То може бути, як я вже сказав, різні речі. Але то Євангеліє також сьогодні не лише для того звучить, щоб когось засудити і сказати, що всі, хто чиє серце прикипіло до якихось речей, стосунків, людей, майна і так далі, статків, то їм все. Нема жодної надії на спасіння. Що каже сьогодні Ісус у Євангелії? Коли люди, це, ви слухайте, прості люди, які слухали Ісуса, вони усвідомили, що якщо тяжко багатому спастися, то це стосується не лише тих людей, котрі мають гроші, то значить стосується всіх, хто щось взагалі має. Тому люди, прості люди, котрі ходили за Ісусом, часто це були бідні, прості, знедолені, що вони питають Ісуса: "Господи, хто ж тоді може спастися? Якщо так тяжко багатому війти в Царство Боже, то що казати про нас, бідних?" Що Ісус каже? Неможливе в людей, можливе в Бога. Чому? Бо то, що по людських мірках нереально, для Бога реально. Бо спасіння, ще раз кажу, це є великий дар. Теж важливий момент на завершення. Цей юнак чи чоловік знатний, він відійшов засмучений, тому що його логіка врозріз відрізнялася від того, що йому запропонував Ісус. Логіка цього чоловіка була споживацькою. Він хотів щось взяти. Що мені зробити, щоб мати життя вічне?
Щоби здобути. Розумієте? Тобто питання стоїть, що тут математика в цього чоловіка працювала тільки додавання. У нього не було навіть в думці про те, що Ісус йому запропонує віднімати. Він каже, що мені зробити? Тобто я ще щось маю докласти зусиль, більше ся постарати, маю більше ся молити, кращим стати, більше постити. Розумієте, це наша логіка. Тобто я маю щось зробити добро, щоб Бог мене полюбив, щоб я собі його любов і благодать заслужив. Розумієте? Така була логіка. Ісус каже, не треба тобі нічого робити. Не треба тобі нічого здобувати. Тільки то, що ти маєш зайве, повіддавай геть. Роздай. Роздай. Хто віддавав від себе, знає, яке це задоволення і щастя, коли ти можеш комусь віддати, а головно тому, хто тобі точно ніколи не поверне. Це велике щастя, велика насолода. Ісус це знав. Він знав, що для щастя людині мало бути морально доброю людиною, мало тільки закон виконати, мало тільки бути хорошою. Важливо також зайвий груз, зайвий тягар, все те лахміття, все те, що нас віддаляє від Бога, все те, що стоїть муром між нами і Богом, треба просто викинути, зруйнувати. І тому Ісус запропонував, власне, замість додавання – віднімання. Не здобувати тільки будеш, але будеш віддавати. Хочеш цього, то, будь ласка, міняй логіку в другий бік. Тепер будемо і віднімати. Бо треба навчитися не лише додавати, а й віднімати, правда, хлопці? Так? Правда. Мало лише знати, треба ще множити, ділити і так далі. Це дуже важливо. Математика Ісуса така, бачите, не лише додавання, але й віднімання. Ми би хотіли, щоб лише додавалося до нашого життя, але Господь милосердний і знає, що ми просто не понесемо, якщо нам дасть більше. Тому дає нам лише стільки, скільки можемо знести. А часом каже нам: віддавай від себе, бо замного на себе набравись, то давай, треба трошки з себе, треба трошки віддати. Нехай Господь нам поможе, щоб цей рік, який ми розпочали, в який ми війшли, рік, який в нашій єпархії буде проголошений роком родини, поможе нам справді Господь в цьому році, щоб справді цей рік став для нас роком звільнення. Аби ми щораз більше досвідчили свободи, аби ми щораз більше побачили, що наші руки порожні і здатні прийняти від Бога те, що Він нам сам хоче дати. А те, що Бог нам хоче дати, це є найкраще. Найкраще не для Нього, а найкраще для нас. Бо Він, як батько, знає, що нам треба найкраще і найбільше. Тому най Господь нам поможе ставатися здатними, аби приймати те, що Він нам хоче дарувати, і най нас зробить свобідними, аби ті наші серця, котрі часом прикипають до того, що Богові не подобається, і до того, що нас віддаляє від Бога, най нам поможе, аби ми могли щораз більше ставати звільненими і свобідними. Христос рождається!